Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання, які стосуються сили тяжіння, ваги, сили пружності, а також сили тертя. Спочатку розглянемо кілька тестових завдань, а далі перейдемо до розв'язування задач. І так, перше питання. Силу, яка виникає під час ковзання одного тіла по поверхні іншого і напрямлена протилежно напрямку руху, називають силу, силою тертя. Ну, зрозуміло, оскільки в нас відбувається ковзання, то і це, відповідно, сила тертя ковзання. Отже, правильною відповіддю є тут відповідь Б – ковзання. Далі, люди пересуваються поверхнею землі завдяки, знову ж таки, силі, сили тертя спокою. Оскільки е, люди начебто як ото відштовхуються від поверхні землі якраз завдяки силі тертя спокою. Іноді перед загвинчуванням шурупа у дерево його змащують милом. Це роблять якраз для того, щоб зменшити силу тертя. Адже тут замінюють силу тертя на силу в'язкого тертя, яке завжди менше, як будь-яка, ніж будь-яка із сил тертя чи спокою, чи ковзання, чи кочення. Отже, правильною відповіддю це зменшення сили тертя. Наступне завдання. По похилій площині переміщують брусок, прикладаючи силу F уздовж площини. Потрібно визначити напрям сили тертя. Як ми з вами знаємо, сила тертя завжди напрямлена протилежно до напрямку або до напрямку руху тіла, або до е, спроби викликати даний рух. Таку, тому сила тертя в нашому випадку напрямлена протилежно до напрямку руху. Ну, давайте ми її якраз і зобразимо. Ось таким чином зображена в нас сила тертя. F тертя. Протилежно до напрямку руху тіла, вона завжди напрямлена. Далі сила тяжіння. Якщо ви пам'ятаєте, сила тяжіння завжди напрямлена вертикально вниз. Тому ось таким чином напрямлена в нас сила тяжіння. Це зверху стрілочками позначає таке позначення будь-яких сил. Це просто таке позначення сили, оскільки це величина векторна. І сила нормальної реакції опори. Сила нормальної реакції опори завжди напрямлена перпендикулярно до опори. Тобто ось у нас опора похила площина і сила реакції опори напрямлена. Вона, виходить, не вертикально вгору напрямлена, а напрямлена вона е, перпендикулярно до опори, але е, протилежно до цієї опори. І позначається сила нормальної реакції опори великою літерою N. Зверху пишеться стрілочка. Тому е, для четвертого, для четвертого завдання напрямок сили тертя, це в нас, давайте подивимося, це відповідь Б. Напрямок сили тяжіння, відповідно, вертикально вниз, це відповідь В. І сила нормальної реакції опори, ось ви як бачите, в нас співпадає із відповіддю Д. Відповідь Д. Далі, яке із нижче наведених значень може бути значенням коефіцієнта тертя ковзання? Ну, для того, щоб дати відповідь на це питання, достатньо лише подивитися на одиниці вимірювання, які запропоновані у відповідних відповідей. Оскільки коефіцієнт тертя не має одиниць вимірювання, то правильною відповіддю є відповідь В нуль цілих п'ять десятих. Також хочу зазначити, що коефіцієнт тертя ковзання може знаходитися лише в межах від нуля до одиниці. Якщо ви отримали під час розв'язку задачі значення коефіцієнта тертя, яке буде більше за один, це означає, що ви розв'язали задачу невірно або у задачі є помилка. Таке також буває. Наступне, щоб зрушити нерухомий брусок на столі, слід прикласти силу нуль цілих чотири десятих ньютона. Сила тертя ковзання під час руху по столу. Вона буде трохи меншою за нуль цілих чотири десятих ньютона. Адже ми з вами говорили, що за однакових умов найбільшою є сил, максимальна сила тертя спокою, тобто це та сила, яку потрібно прикласти, щоб зрушити з місця тіло. Далі, вже коли тіло починає ковзати, то сила тертя ковзання вже буде трохи меншою за максимальне значення сили тертя спокою. Ну, а сила тертя кочення буде ще меншою для одного і того ж самого тіла, ніж сила тертя ковзання. Тому тут правильною відповіддю є трохи менше за нуль цілих чотири десятих ньютона. Наступне завдання. Дерев'яний брусок на малюнку, на малюнку рівномірно переміщують по гладенькому льоду і по піску. Яке співвідношення між силами тертя, що діють на брусок? Ну, давайте ми з вами повернемося до попереднього малюнка. Ось ми з вами бачимо, що прикладають силу один до тіла один і два, по першому випадку по льодові, другому випадку по піску. Е, якщо звернутися до е, таблиць, які у вас можуть бути запропоновані у е, підручнику, то можна побачити, що коефіцієнт тертя по льодові він буде в нас меншим, ніж коефіцієнт тертя по піску. А оскільки в нас е, сила, з якою брусок притискається до поверхні, є однаковою, адже маса в нас не змінюється, то зрозуміло, що по льодові, відповідно, сила тертя буде меншою, ніж по піску. А це означає, що і силу, яку потрібно прикласти для того, щоб пересувати, ковзати дане тіло по поверхням, відповідно, по льодові вона буде меншою, ніж по піску. Тому у нас виходить, що еф один має бути меншим, ніж, меншою, ніж еф два. Тобто по гладенькому льоду легше пересувати тіло, дерев'яний брусок, ніж по піску. Наступне, за допомогою динамометра горизонтальною поверхнею рівномірно переміщують брусок масою чотириста грам. Використовуючи малюнок три, потрібно визначити силу тертя і відповідь записати в ньютонах. Ну і також додатково ми ще з вами визначимо, чому буде дорівнювати коефіцієнт тертя. І так, в нашому випадку ми записуємо умову, це вже в нас буде як задача виглядати. Маса тіла у нас складає чотириста грам. Перетворюємо це значення у кілограми, це буде нуль цілих чотири десятих кілограма. І далі ми з вами повинні визначити, яку ж силу прикладають для того, щоб переміщувати е, даний брусок по поверхні. Для цього ми повинні подивитися на покази динамометра. І тепер давайте подивимося. Е, ціна поділки даного динамометра е, дорівнює нуль цілих одна десята ньютона. Нагадаю, що для того, щоб це визначити, потрібно взяти два сусідніх числа, наприклад, два і один, і розділити на кількість поділок між ними. два мінус один – це буде один ньютон, і поділити на десять поділок, тут у нас десять поділок, буде дорівнювати нуль цілих одна десята ньютона. Таким чином, динамометр зараз нас показує силу в одну цілу і, як ми бачимо, не доходить до двійки дві поділки, тобто вісім десятих ньютона. один і ще вісім поділок. Е, хочу також нагадати, рахуємо від одинички до двох. Це не дві цілих дві десятих, а саме одна ціла вісім десятих ньютона. Отже, сила, яку прикладають, дорівнює одна ціла вісім десятих ньютона. Ми силу тертя зараз визначимо з вами, а я напишу, що знайти нам потрібно коефіцієнт тертя, який позначається літерою мю. Пишеться він з такою довгою паличкою вгорі. І так, для того, щоб дати розв'язок до цього завдання, давайте ми з вами зробимо схематичний малюнок. Отже, в нас є брусок, до якого прикладають силу F.
І протилежно до напрямку руху на цей брусок буде діяти сила тертя. Сила тертя. В такому випадку, оскільки рух у нас рівномірний, це означає, що сили, які будуть діяти на, це, на цей брусок, мають бути компенсовані. Тобто вздовж однієї прямої ці сили мають бути напрямлені в протилежні боки, але за числовим значенням вони будуть однакові. Таким чином, силу під час рівномірного руху, яку прикладають для переміщення, вона якраз і буде дорівнювати силі тертя. Тепер, для того, щоб знайти коефіцієнт тертя, ми повинні скористатися формулою сили тертя. Нагадую вам, як виглядає трикутничок, що містить формулу сили тертя. І так, в нас сила тертя дорівнює коефіцієнт мю, коефіцієнт тертя, помножити на силу реакції опори N. Таким чином, щоб знайти силу, щоб знайти коефіцієнт тертя мю, нам потрібно силу тертя розділити на силу реакції опори. Сила тертя ми вже з вами визначили, вона дорівнює одна ціла вісім десятих ньютона. А чому ж має дорівнювати сила реакції опори? Сила реакції опори в нас буде компенсуватися вагою. Ми з вами також це записували і ви дивилися, що сила реакції опори дорівнює вазі. Ну а вага під час рівномірного прямолінійного руху в нас шукається за формулою М помножити на G. Маса в нас є, G – це сталий коефіцієнт, тому ми можемо визначити це значення. нуль цілих чотири десятих кілограма. Помножити G ми будемо з вами брати як десять ньютон розділено на кілограм. І це в нас буде дорівнювати чотирьом ньютонам. Тепер повертаємося до попередньої формули. Сила тертя одна ціла вісім десятих ньютона розділити на чотири ньютона. Ньютони і ньютони в нас скоротяться, і відповідь не буде мати одиниць вимірювання, так як в нас і є, оскільки коефіцієнт тертя не має одиниць вимірювання. Ну, можна скоротити на два спочатку, це буде нуль цілих дев'ять десятих, а тут буде два, і у відповіді ми отримаємо нуль цілих сорок п'ять сотих. Коефіцієнт тертя менше за одиницю, значить ми все обрахували вірно. Це достовірна відповідь. Такий коефіцієнт тертя може бути. Отже, відповідь дорівнює нуль цілих сорок п'ять сотих. Перейдемо до наступної задачі. За допомогою пружини жорсткістю сто ньютон на метр піднімають рівномірно вгору вантаж. Визначте масу вантажу, якщо пружина видовжилася на п'ять сантиметрів. Знову ж таки записуємо умову задачі.
Жорсткість пружини в нас позначається літерою К. І за умовою вона складає жорсткість сто ньютон розділити на метр. Вантаж піднімають вгору, і при цьому пружина видовжилась на п'ять сантиметрів. Видовження пружини позначається літерою Х і дорівнює п'ять сантиметрів. Ми маємо перетворити це значення в систему Сі, тобто в метри. Це буде дорівнювати нуль цілих п'ять сотих метра. Нам потрібно визначити з вами, чому дорівнює маса вантажу. Записуємо маса невідомо. Також нам для розв'язку потрібен схематичний малюнок. Отже, в нас пружина до чогось підвішена, зрозуміло, до якоїсь опори. І до цієї пружини прикріплений певний вантаж. Разом з опорою цей вантаж починають піднімати рівномірно вгору. Давайте з'ясуємо, які сили в нас діють на тіло. На тіло в нас діє сила тяжіння, яка завжди напрямлена вертикально вниз. Сила тяжіння. Також на це тіло буде діяти з боку пружини сила натягу, або можна позначити зразу її як сила пружності, яка буде виникати у пружині. І оскільки тіло рівномірно піднімається вгору, це означає, що сили, які діють на це тіло, будуть компенсовані. Знову ж таки, вони, оскільки вони напрямлені в протилежні боки, вони за числовим значенням, для того, щоб компенсуватися, вони повинні е, дорівнювати одна одній по числовому значенню. Тобто в нас сила тяжіння дорівнює силі пружності. Під час розв'язку таких задач, коли вас щось піднімають, е, піднімають на пружині або на гумовому шнурі, е, або воно просто знаходиться, навіть просто висить, обов'язково потрібно робити такий схематичний малюнок і вказувати, що сила тяжіння дорівнює силі пружності. І так, для того, щоб знайти масу, ми можемо з вами визначити її із сили тяжіння, з формули сили тяжіння. Маса в нас дорівнює сила тяжіння розділити на коефіцієнт G. Це ми можемо з вами визначити із трикутничка, що виражає формулу сили тяжіння. Але якщо коефіцієнт G в нас відомий, сила тяжіння в нас невідома. Но ми вже з вами з'ясували, що сила тяжіння співпаде за числовим значенням з силою пружності. Тому ми можемо обчислити з вами значення сили пружності. Згідно закону Гука, вона шукається як К помножити на Х.
І К, і Х у нас є, тому ми можемо підставити числові значення і виконати обчислення. сто ньютон на метр помножити на нуль цілих п'ять сотих, помножити на нуль цілих п'ять сотих метра. Метри і метри в нас скоротяться, відповідь получиться в ньютонах і дорівнює п'ять ньютон. Ну і тепер повертаємося до попередньої формули. Замість сили тяжіння також підставляємо п'ять ньютон, адже вона дорівнює силі пружності за числовим значенням. Ж беремо як десять ньютон розділити на кілограм, ми округляємо це числове значення. <coughs> Ньютони в нас скорочуються і відповідь получається у кілограмах. Це буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих кілограма. Отже, відповідь нуль цілих п'ять десятих кілограма. Наступна задача. Металеву пластинку з площею поверхні сто сантиметрів квадратних покрили тонким шаром срібла. Вага пластинки збільшилась на нуль цілих двадцять одну соту міліньютона. Яка товщина покриття? Отже, площа поверхні, давайте запишемо, знову ж таки дано. Площа поверхні пластинки дорівнює десять сантиметрів квадратних. І хоча нам потрібно це числове значення перетворювати в систему СІ, я поки що не буду це робити, а під час розв'язку ви зрозумієте, чому цього робити не, не обов'язково. Але тут треба е, дуже уважно слідкувати за, е, слідкувати обов'язково потрібно за одиницями вимірювання. Далі, нас відомо, що покривають шаром срібла цю пластинку. І тому із з таблиць ми з вами можемо визначити е, і записати в умову, чому дорівнює густина пластини. Густину, е, вибачте, густину срібла. Густину срібла я також запишу е, в одиницях через сантиметри. Тобто я візьму значення десять цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний, оскільки площа в нас в сантиметрах квадратних. І відомо, що вага пластинки при цьому збільшилась на нуль цілих двадцять одну соту міліньютона. Що це означає? Це означає, що шар срібла, яким покрили пластинку, якраз і є вагою в нуль цілих двадцять одну соту міліньютона. Вага в нас позначається літерою П. Вона в нас дорівнює за умовою нуль цілих двадцять одна сота міліньютона. А ось тут міліньютони обов'язково потрібно перетворити в ньютони. Для того, щоб міліньютони перетворити в ньютони, треба ще це числове значення розділити на тисячу. Тобто ми отримаємо нуль цілих і двадцять одну сто тисячних ньютона. Нам з вами потрібно визначити, чому дорівнює е, товщина покриття. Товщина, як і висота, як і глибина, позначається літерою H. Для того, щоб визначити висоту H, давайте подивимося, що в нас є в умові. Ну, от, для прикладу, оскільки в нас є вага, ми можемо з вами знайти масу цього срібла. З формули ваги. Маса срібла в нас буде дорівнювати вага поділити на коефіцієнт G. І це в нас буде дорівнювати нуль цілих сто тисячних, о, вибачте, нуль цілих двадцять одна стотисячна розділити на десять ньютон на кілограм. Ньютони і ньютони в нас скоротяться, і в нас відповідь вже получиться нуль цілих двадцять одна мільйонна. Раз, два, три, чотири нуля має бути. двадцять одна мільйонна кілограма. І ось тут, для того, щоб далі ми могли скористатися формулою густини для визначення об'єму срібла, ми ось ці кілограми перетворюємо в грами. Для цього потрібно помножити на тисячу. Таким чином ми отримаємо нуль цілих двадцять одну тисячну грама. Далі, знаючи масу і густину, ми можемо визначити з вами об'єм срібла, який був нанесений на пластинку. Для цього потрібно масу розділити на густину. Це в нас буде нуль цілих двадцять одна тисячна грама. Розділити на десять цілих п'ять десятих грам на сантиметр кубічний. Грами і грами скоротяться, і відповідь у нас вийде у сантиметрах кубічних. Давайте скористаємось калькулятором для того, щоб це швидше було, поділити на десять цілих п'ять десятих. Ми отримаємо нуль цілих дві тисячних. нуль цілих дві тисячних сантиметра кубічних. І от тепер дивіться, якщо в нас покривають е, будь-яке тіло тонким однаковим шаром металу або ще чимось іншим, саме головне, щоб цей шар мав однакову товщину, то для визначення товщини, потрібно об'єм даного металу в срібла розділити на площу того тіла, яке покривають цим металом. Отже, потрібно нуль цілих дві тисячних сантиметра кубічних розділити ще на десять сантиметрів квадратних. Сантиметри кубічні, якщо ми з вами розділимо на сантиметри квадратні, в нас вийдуть сантиметри просто. І розділивши нуль цілих дві тисячних на десять, ми отримаємо нуль цілих дві десятитисячних сантиметра. Ну, можемо ми ще з вами домножити на десять, щоб відповідь перетворити в міліметри. Це в нас буде нуль цілих дві тисячних міліметра. Можна, в принципі, залишати відповідь і в такому вигляді, і перетворювати в міліметри, в залежності від того, в яких одиницях нас просять подати відповідь. Якщо не вказують безпосередньо в яких одиницях, то, відповідно, можна залишати відповідь і в одному, і в іншому вигляді. Ну і остання задача на сьогодні. Горизонтальною поверхнею стола динамометром рівномірно тягнуть брусок, прикладаючи силу F, дано, знову ж таки, силу в один ньютон. Паралельно до поверхні столу. Яка маса бруска, якщо коефіцієнт тертя в нас дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих? Нам треба визначити з вами масу тіла. Е, вже ми розглядали з вами таку задачу, де по поверхні, е, тягнуть тіло, прикладаючи певну силу. Ну, ось я сюди спрямую цю силу. І ми вже з вами з'ясували те, що протилежно до напрямку руху буде діяти на це тіло сила тертя, адже тіло рухається рівномірно, тому повинна бути сила, яка буде компенсувати силу F. І також вже ми вже з'ясовували в одній із задач, що в такому випадку сила тертя за числовим значенням співпаде з тією силою, яку прикладають. Вона буде дорівнювати одному ньютону. Тепер, для того, щоб визначити масу, ну, давайте подумаємо з вами також від того, що в нас вже відомо. В нас відома сила тертя. Якщо відома сила тертя, то ми із формули трикутника, давайте пригадаємо сила тертя, да, ми можемо, коефіцієнт тертя відомий, ми можемо знайти силу реакції опори. Отже, сила реакції опори N в нас буде дорівнювати сила тертя Розділити на коефіцієнт мю. один ньютон розділити на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде дорівнювати чотири ньютона. І як ми вже також зазначали, що сила реакції опори за числовим значенням співпадає із вагою е, ось цього бруска. Вона буде дорівнювати чотири ньютона. Ну, а вже знаючи вагу, ми можемо знайти з вами масу бруска. Для цього вагу потрібно розділити на коефіцієнт G. Це буде чотири ньютона поділити на десять ньютон на кілограм. Ньютони в нас скоротяться, відповідь ми отримаємо в кілограмах, і це буде дорівнювати нуль цілих чотири десятих кілограма. І якщо потрібно, можна було б і перетворити в грами, це буде відповідати значенню в чотириста грам. Можна? В даному випадку не просять подавати відповідь в певних одиницях вимірювання, тому ми можемо залишити це і в кілограмах. Ну а на сьогодні це все. Я дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.